Традиційно осінній період в школах знаменується смачними ярмарками. Батьки разом зі своїми нащадками готують десерти, випікають булочки чи роблять різноманітні бутерброди. Перший муніципальний завітав до академічного ліцею, щоб дізнатись, на що саме підуть виручені кошти з ярмарку.
Ми сьогодні продовжуємо флешмоб в школах, який розпочався у жовтні цього року. І ми теж зібрали сьогодні такий благодійний ярмарок, і кошти від цього ярмарку підуть на нужди наших Збройних сил України.
Усі діти, батьки та самоврядування охоче підтримали цю ініціативу.
Вони вже стали традиційними для нас, адже ми маємо можливість це робити. І чому ж ми це не зробимо? Ось не так багато часу на це ми витрачаємо, але все ж таки це великий сенс для допомоги нашої країни.
Наш клас цього року не готував до ярмарку, він буде тільки купляти та здавати гроші на допомогу ЗСУ. Але наші молодші класи, їх батьки та вчителі приклали дуже багато зусиль для того, щоб приготувати це все і зробити нам приємно, скажімо так.
Минулого року ліцей був на змішаній формі навчання, де більшість дітей доєднувались на уроки онлайн. Тому не було змоги зробити великий ярмарок, який ми побачили сьогодні. Однак школа з її учнями допомагала нашим захисникам і іншими методами.
Ми від всього серця хочемо допомогти нашим Збройним силам, тому що це наша єдина дуже важлива перемога сьогодні.
Лише за одну перерву ліцеїсти встигли зібрати понад 18 тисяч гривень, які будуть направлені нашим військовослужбовцям і допоможуть закрити їх потреби. Наступний благодійний захід планується вже на листопад. Академічний ліцей проведе аукціон, виручені кошти з якого підуть на донати для ЗСУ. Перший муніципальний нагадує містянам, що війна триває, і лише допомога кожного з нас допоможе нам якнайшвидше перемогти. Анастасія Ківі, Анатолій Лук'янчук, Перший муніципальний канал.